Вітаю вас, шановні садівники та городники! Часник – то дуже гарний сусід для деяких овочей. Він захищає та відлякує шкідників. І завдяки сумісним посадкам він і сам дає більший врожай. І зараз я розповім, з чим краще садити часник для взаємної вигоди. І перше – це з томатами. Помідорам дуже подобається сусідство з часником. Він захистить рослини від попелиці, павутинного кліща і білокрилки, знизить активність фітофторозу та іржі. А кущі томатів, своєю чергою, зменшать ймовірність зараження часнику паршею. Можна висаджувати часник поруч із помідорами і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Посадка часнику поруч із помідорами дає ще один приємний бонус. Головки часнику виростають більшими, ніж зазвичай. Ще один дуже гарний сусід – це часник з капустою. Часник оберігає качани від різних шкідників – попелиці, гусениць, а також підвищує імунітет рослини. При змішаній посадці першим висаджують часник, а після появи сходів – капусту. Щоб підсилити виділення фітонцидів, треба раз на тиждень трохи підрізати стрілки часнику. Ще одна дуже гарна сумісна посадка – це часник з морквою. Морква завдяки впливу фітонцидів не страждатиме від морквяної мухи, попелиці, а отриманий врожай буде довше зберігатися. А головки часнику виростають більшими і теж добре зберігаються. Посадка часнику можлива в міжряддях або змішана посадка. Ще один гарний сусід – це картопля і часник. Найбільше шкоди майбутньому врожаю картоплі завдає колорадський жук і фітофтора. Обидві ці проблеми можна мінімізувати, якщо висадити в міжряддях картопляного поля зубчики ярого часнику. Ще один гарний сусід – це полуниця. Фітонциди часнику сприятливо впливають на полуницю. У неї зникають слимаки, павутинні кліщі, личинки хруща та інші шкідники, а також знизується захворюваність сірою гниллю. Часник також дуже корисно висаджувати з будь-якою зеленню. Чудово почуваються поруч з ним усі види салатів, кріп, петрушка, м'ята, базилік, шпинат, коріандр та інше. Також дуже корисно висаджувати часник поруч з ягідними кущами.
А ось бобові культури, квасоля, горох та інше не треба саджати з часником та й поруч з ним. Врожай буде малий як у бобових, так і у часнику. Також не потрібно саджати цибулю поруч із часником. У цих рослин одні й ті ж хвороби та й шкідники, тому вони не здатні захистити один одного.